Капеланське благословіння на третє червня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь наш Ісус, Син Божий, знову продовжує розговорити, розговорити про вічне. Вічне – це про те, що є його плоть, яку він видає, і яке треба, і що це є хліб, і що той, хто їсть його, той від Отця приходить, той, той чує Отця. Ви знаєте, коли говориться про духовне, то важко мені щось пояснити комусь. Бо ми говоримо про те, що якщо я вірю, що є життя вічне, то ті тайни, які сьогодні говорить Ісус для нас через апостола Іоанна, вони завжди ми будемо шукати, як їх розкрити. А якщо для мене, як для тих фарисеїв, які чули ці слова, це було, знаєте, не було предметом їхнього життя, роздумів, прагнень, бажань, то а, вони і не розуміли, про що навіть йде мова. І ви знаєте, от віра наша і покладається в тому, що я повинен, ну, як би не повинен, або я вірю в те, що є життя вічне, і що хтось, в даному випадку, в яку я вірю, Ісус Христос, Син Божий, проводить це життя вічне. От якщо мені воно потрібно, то Господь з часом, ну, розкриє цю тайну, як розуміти слова про плоть, яку треба їсти, що тіло – це хліб, який треба їсти, то для мене це стає, знаєте, тим, що існує, тим, що є, тим, що, знаєте, тим, що, тим, що живе, те, що є життя. А якщо не цікавлюсь цим, не дивлюсь в цю сторону. Воно, знаєте, там, сказав хтось про щось, а мені це, ну, знаєте, не зрозуміло. Мені треба поїсти, мені треба приготувати, мені треба попоратись по дому, по господарству, вирішити ту проблему, цю проблему. І я живу в тих проблемах. А цієї проблеми мені не потрібно. Ну, почув, почув, як і багато інших, які чули Ісуса. Ну і пішли собі. Да. Чудотворця якогось дивака послухали, послухали, розважились на декілька, ну, я знаю, хвилин. Ну і пішли собі займатися своїми справами. Може, потім згадають його, а може і ні. Яка різниця? І от віра або відношення до Господа, бажання, визнач моя віра, моє відношення, визначають про те, чи розкриється мені ця глибина, ну, вічного життя, принаймні, погляду в цей, цей напрямок. І так, я можу сказати, я вірю, я хочу це бачити, я хочу в цьому розібратися, я хочу до цього доторкнутися. І Господь притягне і віддає нам своє тіло, віддає нам свою кров, яке ми приймаємо, споживаємо і тим самим ідемо в життя вічне. Амінь.